Інтернет – це як айсберг, і кожного дня ми бачимо лише маленьку його частину. А сьогодні я вам розповім про ще два види інтернету. Surface Web – це поверхневий інтернет, запити, які ви можете зробити через Google, Bing та інші пошукові системи, соцмережі, магазини чи інтернет-новини. Усе це – це поверхневий інтернет, і він складає лише п'ять відсотків від всього інтернету. Deep Web – це глибинний інтернет. Тут інформація не індексується пошуковиками. Особистий кабінет в банку, медичні записи, закриті бази даних та корпоративні системи. Це корисна та легальна частина інтернету. А ось Dark Web або темний інтернет – це специфічна частина Deep Web, доступ до якої можна потрапити лише через анонімні мережі, наприклад, Tor. Там є легальна частина, форуми, специфічні платформи для журналістів, але є й нелегальна частина, де продають документи, чорний ринок та небезпечні послуги. Тож, інтернет набагато більший, ніж здається, і треба знати, де та що шукати.